Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі!
Кожної п'ятниці о 20-й годині ви маєте змогу знайомитись з однією науково-популярною книгою нашого оновленого книжкового фонду, що знаходиться у смарт-просторі. Відкриваємо захопливий світ нон-фікшн літератури разом.
ОлексійКоваленко. Фрукти проти овочів. Чому кавун не ягода, а томат – це фрукт? Усе своє життя, успішно проігнорувавши ботаніку, ми керуємося лише одним простим правилом: солодке – фрукт, а все решта – овочі. Насправді це так не працює. Автор цієї книги розповість справжню історію продуктів, які ми щодня бачимо на кухні та в супермаркеті, а ще навчить відрізняти овоч від фрукта, горіх від горішка, а кавун від ягоди. У книжці Олексій пояснить, хто намагався лікувати огірками безпліддя та укуси скорпіонів, як салату приписали здібності впливати на чоловічу потенцію, звідки примандрував до нас буряк, та як приготувати каштани в домашніх умовах і не рознести квартиру на шматки. Перед вами не збірник рецептів і навіть не підручник з ботаніки. Книжка Олексія Коваленка – це реальна та дотепна історія найзвичайнісіньких овочів і фруктів, від особливостей їхньої ДНК та селекції до найдивніших міфів і кулінарних лайфхаків. Тут цікава і зрозуміла людською мовою наука, приправлена історією минулого під соусом гострого гумору. Все доповнено фотографіями рослин на веселих мемах. Без нудних таблиць класифікацій ми дізнаємося про користь рослин, специфіку їх селекції, вміст вітамінів та мінералів. На фінал читачам розжована та подана на тарілочці тема ГМО та органіки. Коротко, влучно, цікаво, весело. ОлексійКоваленко працює в Національному науково-природничому музеї Національної академії наук України, де займається науковими дослідженнями. У вільний від роботи час активно популяризує ботаніку, веде блог на YouTube-каналі «Довкола ботаніка», посилання на який, до речі, ви зможете побачити у описі до цього відео.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.